Де живете?
Де на Карлухі.
На автостанції?
Ну.
Проблеми.
Хлопці, все нормально.
Ну так. Падав. Неоднократно.
Падав, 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 падав.
Як вас звати?
Сашко.
Сашко. А фамілія є в Сашка?
Сашка є фамілія.
А яка в нього фамілія?
Сашко Геннадій Васильович.
Нічого.
Ні, ні, хлопці.
Тихенько, тихенько, спокійно.
Хлопці, є все нормально.
Подивіться на мене. Ну, то людина садить.
Я все нормально, хлопці.
Де ви живете?
Карлуха.
Це який район?
Відродження 22.
Ще раз скажіть ваше прізвище. Ви з ким проживаєте взагалі?
Сам по собі.
Понятно. Як ваше прізвище?
Корнічук Олександр Володимирович.
А що ви на автостанції робите?
Ну, я що роблю? Бухаю.
Понятно. З якого ви року? Скільки вам років?
20.
Скільки років?
Ой, блін.
Рік народження.
Що, не знаєш, скільки тобі років?
Що мені скільки років?
Рік народження просто.
Олександр Володимирович. Скільки років?
43 роки.
Не можна сказати.
Скільки? 43?
А ви що думали, 70? У нього стажу алкоголізму побільше, ніж люди живуть.
Да.
Ну, да.
Правда? Що робимо далі, Олександр Володимирович? Тут нічого, тут жити нема, що тут сад на.
Що?
Я понял, просто вдарився.
Ну, просто вдарився десь, він не падав.
Все, я понял.
Чи тут, чи де. Чи може десь облав.
Що робимо далі? Що робимо далі?
Що робимо далі? Ну, додому вам треба.
Да.
Далі п'ємо?
Та, мови нема.
П'ємо, да? А може вже без п'ємо, може просто відсидимося.
А?
Може.
Все нормально буде, да?
Додому ми не маємо права завести. Можемо завести в наркодиспансер. Поїдете?
Ні.
Може поїдете?
Ні.
Чого?
А примусово не можна завести його?
Примусового у нас лікування немає.
Не, примусово там.
Давно закінчилося, 20 років назад.
Да.
Примусово немає нічого.
В тому і біда.
Ясно.
Ну, якщо чоловіку стане потім погано, і що буде далі?
Має.
Ні.
Повірте мені, вам скоріше стане погано, ніж йому.
Ну, то я вірю.
Їх через 2